Андбой символ самопожертви та героїзму. Він зробив наше місто безпечнішим для життя. Ти надто повільний, андбой. Ти хто? Здається, в андбоя з'явився конкурент новий борець зі злочинністю. Андбою, це ти? А що тебе дивує? Я думав, що це герой скейтер? Просто він такий швидкий і жорсткий у бійці. Ти казав, що ми повинні захистити Міделюнд, але не від інших супергероїв. Він не супергерой. Ти заздриш. Нехай відтепер він полює на злочинців. Чому для тебе так важливо, що про тебе думають інші? Я Аліся Дюфорд, новий директор. Я вирішив прийняти вашу пропозицію. Я найняла Альберта Гемелькро, що він сироватку Геркулес, яка дала суперсилу в лосі. Два супергерої проти одного суперзлочинця. Хто суперзлочинець? Дюфорд чи блоха? Я не знаю, що ти замислив, але я покладу цьому край негайно. Це найдурніше з цього, що я чула. Бережи себе, залишся мені. Андбой 3 краще сімейне кіно українською. Я дивлюся за тобою. Блоха Мурашечко.